Так, прийшла Русланка до нас. Ну що, розкажи ну трошки про свій стан.
Ну, хочу подякувати пані Марії і її колежанкам Союзу Українок Нью- міста Нью-Йорк за допомогу, яку вони надають нашій сім'ї. Нашій сім'ї, тобто Вовочці. Тому що Вова особлива дитина, особливо не в плані тому, що він не ходить, а в плані тому, що він дуже розумний, дуже позитивний. Йому Господь дав дуже світлу голову, ясний розум. Ну, а ніжки вже ми спільними зусиллями ставимо його на ніжки. І ваша допомога була дуже доречною. Лікування дороге, я просто його не можу сама потягнути. Я привикла розраховувати завжди тільки на себе, ніколи не зверталася по допомогу. Ну, як сталася така ситуація, що хвора дитина, вона, ну, кажуть, стукайте і відчинять вам. Почала стукати. Я дуже вдячна вам за те, що ви відгукнулися, за те, що ваша допомога допом... дає шанс моїй дитині стати на ноги. Після першого курсу, ми перший курс вже відбули благодаря пані Катерині. Після першого курсу мене Вова більше двох хвилин стоїть, хоч до того він не стояв. Він на шостий день першого курсу він став сам сидіти на підлозі, до того в нас також не вийшло. Зараз він більше двох хвилин стоїть, він при тому ще два, три, чотири рази, як в нас вийде, може присісти. Ну, ми вже три кроки самі зробили, правда, це тільки раз в нас ще вийшло, але вийшло раз, вийде і, нас, і ще в нас вийде.
Звісно. Слава Богу.
Він дуже хороша дитина, дуже набожна дитина, він до церкви ходить. Цей раз були в церкві, всі ставали на коліна, він став, батюшка проходить, а він стоїть, отак ручки склав і так, не знаю, що він там собі думав, ну стоїть на колінцях посеред церкви дитина, батюшка йде його погладив, а він не відволікайте.
Ангелес.
Такий, ну він такий дуже. Він в церкві, він навіть мені може зауваження зробити, якщо я з кимось щось от говорю таке, не по, не по поводу церкви.
Регіна. Угу.
Мама, ти куди прийшла? Він дуже, ну він дуже хороший хлопчик.
Як дорослий та славний.
І через те вам дуже вдячна, тому що тільки от завдяки таким людям ми не втратили віру в те, що є хороші люди, що Бог до нас посилає добрих людей.
Добро завжди перемагає. Слава Богу.
Ну і надіюся, що Бог вам сторицею верне всі ті душевні і матеріальні, і все те, що ви в нас вклали. Бажаю вам, щоб в ваших сім'ях завжди всі були здорові, щоб ви ніколи не знали ні біди, ні горя, ні хвороб. Хай вас Бог, Бог береже.